Кожного року, особливо напередодні осінньо-зимового періоду, медики наполягають на обов'язковій вакцинації від сезонних хвороб. На сьогодні календар щеплень, згідно якого можна безплатно вакцинуватися, дуже розширений. У Визирській громаді цьому питанню приділяється неабияка увага. Придбання необхідних вакцин, медикаментів та розхідних матеріалів – це один з пріоритетних напрямків для керівництва громади.
Ми сьогодні розуміємо, що ми входимо в період епідсезону, що буде і грип, буде і ковід, нікуди ковід не дівся. Так, на сьогодні ми забезпечені повністю і захисними засобами, і медикаментами. Ми закупили тести на ковід. Дякуючи підтримці нашій Визирській громаді і сільській раді, і депутатському корпусу, ми маємо можливість закуповувати на сьогодні і медикаменти, і тестування.
Забезпечення необхідними медикаментами – це лише половина справи. Обов'язковою умовою зберігання вакцин є дотримання всіх санітарних та технічних умов, а саме наявність у медичних закладах необхідного обладнання, завдяки якому деякі медикаменти та вакцини можуть зберігатися згідно вимогам. Завдяки закордонним благодійним фондам Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги укомплектовано саме таким обладнанням.
У нас є отакі от холодильники, також у нас термологери є, також вони електронні. Кожного місяця ми щитуємо, підключаємо їх до комп'ютера, і у нас повністю вже йде аналіз температурного режиму. Також у нас є морозильна камера для термоелементів. Якщо проблеми зі світлом, у нас є генератори, але також ми готові до тих випадків, коли у нас є термоелементи заморожені, і ми можемо зберігати вакцину. Також ми можемо її евакуювати. Наприклад, якщо це амбулаторія Першотравневого, ми можемо перевести її до нас безпечно, не порушуючи температурний режим.
Вакцинуватися в медичних закладах Визирської громади можна від багатьох хвороб, зокрема, це кір, краснуха, епідпаротит, поліомієліт, гемофільна інфекція і, звісно ж, ковід. І це не весь перелік. Якщо у жителів виникне бажання зробити щеплення вакциною, яка не входить до державного календарю, то робітники амбулаторії зможуть надати необхідне обладнання для доставки такої вакцини. Це спеціальна сумка з термоелементами та термологерами. Тільки за дотримання всіх необхідних умов транспортування та наявності сертифікатів медики людину вакцинують. Що стосується кількості вакцинованих жителів Визирської громади, то з кожним роком бажаючих зробити те чи інше щеплення становиться більше. Така позитивна тенденція відбувається, звісно ж, завдяки щоденній роз'яснювальній роботі медиків, які працюють на території громади. Навіть молодь розуміє, що щеплення – це не забаганка лікарів, а дійсно необхідна процедура, яка в майбутньому може врятувати життя.
Я вважаю, що це на наш час це важливо. Бувають різні захворювання, а вакцинація допомагає, щоб не було. Спочатку було страшно, але потім Хвилювання пропало. Взагалі не больно. Я взагалі нічого не чувствувала.
Якщо хтось і досі сумнівається, робити чи ні щеплення від будь-якої хвороби, то краще звернутися до сімейного лікаря, який обов'язково надасть грамотну та кваліфіковану консультацію. Виникнення багатьох хвороб можна попередити або уникнути тільки завдяки вакцинації. Тим більше, що перелік вакцин, які можна зробити безкоштовно в рамках державного календарю щеплень, постійно зростає.